Шановні друзі, доброго вечора. Філософський клуб радий вас вітати вже на весняному засіданні. Сезон ми новорічний вже розпочали. Сьогоднішнім нашим засіданням, цією темою, яку ви бачили в запрошеннях і бачите на оголошенні, ми розпочинаємо такий весняний період нашої роботи. Сподіваємося, що всі ми з вами, зважаючи на це, прийшли з натхненням, прийшли з очікуванням чогось цікавого, чогось нового, і філософський клуб саме це намагається вам запропонувати. Сьогодні у нас з вами тема пов'язана із релігійністю, із філософською релігійністю, екзотичністю, хоча, як ви бачите, напряму пов'язану із нашою власною традицією. Я хочу представити в першу чергу поки що не головного доповідача, а співдоповідача Євген Смицький, спеціаліст-релігієзнавець, навчальний Вайшнавський центр Новий Маяпур, місто Дніпропетровськ. Я думаю, поки відсутня головна персона сьогодні, він трохи нас підготує до сприйняття цієї теми, яку, шановні панство, запропонували.
Индийской философии не на тех культурах, которые выросли на территории Индии, но те, которые придерживаются этой культуры. Мы с ним уже делаем такой четвертый доклад. Мы презентовали в таком тандеме компании совместно в Киеве, в Одессе, в Днепропетровске, и теперь мы у вас вместе. И обычно я говорю, что да, веды, они пришли раньше на территорию человеческой мысли, но со временем эта мысль, она пересматривается. И традиция, она должна пересматриваться, учитывая какие основные моменты. Что надо учитывать во времени? Это место, да, обстоятельства и само время тоже надо учитывать. И, собственно, вайшнавизм — это то, что имеется уже в Ригведе. Вот Юрий Юрьевич будет рассказывать о том, и вы у него спросите, а есть ли упоминание о вайшнавизме в Ригведе? У нас для вас есть сборник работ, которые участники готовили, и здесь порядка 44 работ, 8 из них это работы профессоров.
Очень приятно, что наравне со старшими участниками есть молодые, очень простые, искренние работы, например, о музыке в вайшнавизме или о кулинарии в вайшнавизме. Но есть очень серьезные исследования вплоть до переводов санскрита, и это, собственно, первая ласточка в этом сборнике, которой Юрий Юрьевич тоже очень доволен. Есть очень хорошие работы, посвященные сакральному пространству. Например, феномен священного пространства на примере города Вриндавана. Почему ему отдается такая честь?
Дякуємо, шановні друзі. Ми надаємо слово Юрію Юрійовичу Завгородньому, а ваші запитання ви готуйте, будь ласка, тому що запитання будуть тоді друга частина нашого зібрання. Прошу сідати, будь ласка. Юрій Юрійович, запрошуємо.
Я так зрозумів, що верхній одяг можна не знімати. Тут по-різному, чи краще все ж таки вам Боже, що я
Як вам зручніше?
Дождаться лета надо.
відчую, що похолоділо. Тоді всім доброго вечора. Дякую, що от маєте, сподіваюсь, так чи інакше інтерес до Індії. І як пан Євген зауважив, хоча Ганга і далеко від нас, да? Але в Індії Ганга річка свята, і це споконвіку таке відчуття зберігається і підсилюється, попри всі екологічні проблеми, які має Індія. А от в Україні щось з цим не складається. Тому от індійський досвід, як не дивно, може бути дуже корисний нам тут і тепер в Україні. Тому, попри те, що Індія далеко от, географічно і тематика, до якої я зараз перейду, в часі ще далі, може там не лише на сторіччя, а на тисячоліття нас віддаляти, але смисли, які зберігає по сьогодні індійська традиція, вони можуть бути актуальні далеко за межами Індії, про що показує зацікавленість даною традицією не лише європейських інтелектуалів, американських, а й українських. От означений період, про який я зараз кілька слів спробую сказати. Отже, я, з вашого дозволу, дуже стисло от розповім, представлю монографію, яка була видана в 2013 році. Її назва «Рецепція індійської філософії в УкраЇні 1840-1930 роки. Лінія Вед».
В даному разі ми говоримо про індуїзм, санатана-дхарму, да, споконвічну дхарму, споконвічну традицію, вона самодостатня. І вона не те, що поступається європейській науці, да, натомість інакше, європейський дослідник, якщо він хоче зрозуміти іншу традицію, це може бути ісламська традиція, це може бути будь-яка традиція, він має максимально наблизитись, заглибитись в традицію, да? І, спілкуючись з носіями традиції, можливо, тоді йому відкриється більшою мірою повнота знання, яку вміщує в собі традиція. А традиція – це те, що найповніше в цьому світі. Все інше – це лише уламки. Тому жодним чином європейська наука або будь-яка світська наука, вона не може претендувати на повноту, на перевершення традиції. Тому і я от в методологічному розділі і якби зауважую, що для мене ведійська традиція – це повнота знання, і я до неї підходжу, це розуміючи, здавалось би, можливо, очевидні речі, але Макс Мюллер, коли писав, хоча його дуже шанують як в Індії, так і сьогодні у всьому світі, безперечно, це видатний вчений, він називав індійців напівосвіченими. І от з таких позицій він звертався і до ведійської думки, і до, власне, ведійських текстів. Натомість, як на мене, це величезна помилка. І далеко не всі ще на сьогодні зі сходознавців її виправили. Тобто і по сьогодні є ті, хто, зокрема, перебувають в парадигмі Гегеля, вважаючи, що на Сході, зокрема в Індії, філософії ніколи не було, а якщо вона і була, то вона синхронно зупинилася десь в тих часах, в яких зупинилася антична філософія. І після перших сторіч нової ери в Індії філософії ніякої немає. Ну, це просто несерйозно. І ми можемо побачити, що багато з підручників, які виходять не лише в Україні, якщо і залишають місце для східних філософій, зокрема і до індійської, то лише для давньої. А натомість якраз ця гегельянська парадигма долається нашими вітчизняними мислителями і дослідниками, вже, от, зокрема, Овсянником-Куликовським, його учнем Павлом Ріттером, іншим відомим мислителем, філологом Михайлом Калиновичем та іншими. Тобто гегельянство наприкінці 30-х років ХХ століття в Україні було також подолано. Тому в цьому сенсі, навіть в плані методології, можна цілком звертатися до наших от колег і там знаходити те, що не втратило актуальності і значущості і сьогодні. Тому дякую за увагу, будуть питання, з радістю спробую на них відповісти.
Шановні друзі, просимо ваші запитання. Звертаємо увагу, що мова йде про Тому що виступи пізніше трохи. Будь ласка, формулюйте, і запитання можна і до Юрія Юрійовича, і до пана Євгена. Будь ласка, просимо.
Аутсайдер, да?
Дякуємо. Ще запитання, будь ласка.
Александр Климович, представляю Украинскую ассоциацию религийных исследований. Юрий Юрьевич, вопрос такой прагматичный. Вот мы во всем ищем какой-то, ну, вопрос вот предыдущего товарища, да, он тоже говорит, что прагматичное начало ищем. А как это можно применить к нам, как это примерить? Я немножко о другом. Вы назвали Елену Блаватскую, которая тоже в свое время, да, достаточно серьезно занималась вопросом. Но я до сих пор перед вопросом, как к ней относиться. Это шарлатан или это серьезный ученый?
Хотів би бути відвертим, я не можу бути експертом в усіх питаннях. Да? Відповідно, щодо Олени Петрівни Блаватської, її я поважаю, її творчість також. Відповідно, треба, знову ж таки, бути нам відвертими. Ми не назвемо, мабуть, ще кількох імен жіночих, да, уроджених в Україні, які могли б прославити так Україну, український терен, як це зробила Блаватська.
Почему страдают, как от этого избавиться и что делать после освобождения. А мораль, она следует за этим духовным вечным, как тень. Это несомненно так.
Это ваше мнение, да?
Нет, это так традиция говорит. Да. Если мы решаем духовное, вечное, как санатана, как Юрий Юрьевич сказал, это санатана дхарма, вечная культура. Если вечный вопрос разрешается, то временно автоматически, как следствие.
Дякуємо. Віктор Степанович, будь ласка. Зараз, за нашою традицією, Юрій Юрійович вже є членом філософського клубу і раді вітати, завжди раді бачити. А пан Євген сьогодні у нас був якби дебют вашого виступу. Ви не перший раз у нас, але як виступ це був дебют. Тому за традицією вручаємо вам цей бейджик, надзвичайно символічну річ, але той, який свідчить про те, що пан Євген Смицький відтепер член філософського клубу СДІАР. Запрошуємо до нас, до члена нашої спільноти. Дякуємо дуже. На честь вас, шановні доповідачі, і згідно з форматом, сьогодні у нас звучить музика, звучить лірика.
Сіла птаха, біла крила на тополю, сіло сонце понад вечір за поля. Покохала, покохала я тополю молодому.
Молодого світання.
Шановні друзі, у нас в гостях авторка і виконавець власних пісень Ольга Лищук. Запрошуємо.
Сонечко сяє на дворі, день розпочався новий. Нашу він зустріч прискорить, хоч на відсоток малий. Нашу він зустріч прискорить, хоч на відсоток малий. Чуєш годинника цокіт, ще на секунду скоріш. Зможу відчути той дотик, бажаний зараз найбільш. Зможу відчути той дотик, бажаний зараз найбільш. Нічка шановна гостя, кілька годин відлічить. Сон ще з тобою приносить зустрічі радісну мить. Сон ще з тобою приносить зустрічі радісну мить. Час хоч повільно минає, сплинуть хвилинки і дні. І не вві сні, а у яві очі побачу твої. І не вві сні, а у яві очі побачу твої. Мой дом дорогой, в котором живу, хозяйкою вечно я быть не смогу. Хозяйка другая заменит меня, так пусть она будет лучше, чем я. Хозяйка другая заменит меня, так пусть она будет лучше, чем я. Работа моя, что хлеб мне дает, с тобою расстанусь я, время придет. Конечно, другая заменит меня, так пусть она будет лучше, чем я. Конечно, другая заменит меня, так пусть она будет лучше, чем я. Сегодня мужчина и любит, и ждет, но если с ним завтра судьба разведет, он вскоре другую найдет для себя. Так пусть она будет лучше, чем я. Он вскоре другую найдет для себя. Так пусть она будет лучше, чем Когда-то закончится песня моя, но дети родятся, заменят меня, и будет любить их планета Земля. И пусть они будут лучше, чем я, и будет любить их планета Земля, и пусть они будут лучше, чем я.
Шановні панство, просимо виступити. Так, не по 3 хвилинки, так, щоб всім вистачило. Дякую.
Займаючись пошуками чужого і мандруючи десь там, дивлячись на їхні святині, перш за все ми повинні створити свою рідну філософію, підняти свої рідні святині. От пан Юрій, він якраз і займається сакралізацією нашого простору, відшукуванням наших рідних святинь і формування саме у нас тієї традиції шанування цих святинь.
Юрій Юрійович, ну що можна сказати? Знайомшись з монографією, це живий класик. Живий класик, який досліджує цю тему. Але ваш спіч чудовий, тобто проблема, що ви підняли відносно індійської, але це стосується дійсно Індії, це чудова проблема. Тим самим збагачує українську культуру з тим, що зближає, наближає, пояснює, роз'яснює індійську філософію як дослідник в руслі індоєвропейської американської традиції. Тим самим підносить українську філософію в досягненнях, в розумінні, дослідженні індійської філософії на європейський рівень.
Представтесь, будь ласка.
Меня зовут Роман, занимаюсь практическим изучением вайшнавской традиции. Вот, хотел бы, с вашего позволения, остановиться на таком понятии, как санатана дхарма, сегодня затрагивалось. И, возможно, это частично или полностью ну, продолжит два предыдущих комментария. Санатана дхарма относится, санатана переводится вечно, санскрита, дхарма — это неотъемлемое свойство. Так вот, как говорил один из докладчиков сегодня, что ведическая философия, она в первую очередь отвечает на вопрос «кто я?». Если мы рассмотрим свое «я» как душа, вечная душа, а не как временное тело, тогда можно будет говорить о санатана дхарме. То есть, если есть вечная душа, то какова ее вечное свойство, которое никогда не изменяется. Почему я эту тему затронул? Потому что здесь звучат такие понятия, как «я украинец» или «это наше родное, а это индийское.
Например, если смотреть с точки зрения вечной души, тот факт, что у меня сейчас украинская национальность, украинское тело, это всего лишь отрезок времени, там, ну, я имею в виду отрезок жизненного времени именно этой жизни. Ведическая философия подразумевает понятие вечности души и смены тел, материальных тел. Поэтому Санатана Дхарма, она решает все эти противоречия, которые возникают на национальной почве, на религиозной. И если мы уже эти темы сегодня затрагивали, то нужно, ну, я постарался как бы немножко раскрыть, что Санатана Дхарма это не относится к временным отождествлению.
К сожалению, не знаю отчество, Евгений Смельницкий, сказал, что образование у нас хромает, из-за этого культуры нет. Но какое образование может быть речь, если нет воспитания? То есть идет все не от образования, не от института, как вот СДИА там, или то есть какое-нибудь там высшее заведение или школа. Это делается в семье. Нужно сначала переломить палку в семье, что нужно по-другому воспитывать детей. А
Представтеся.
Меня зовут Павел. Изучаю психологию предпринимательства. Я хотел бы немножко комментариев по поводу господ, которые вопросы задавали. Мне кажется, что, может быть, я больше даже с позиции предпринимателя, то есть с практической платформы такой посмотрю на это. Мне кажется, что многие, может быть, не услышали докладчиков и не поняли, немножко перепутали инструменты с принципами. Мне кажется, что ведическая концепция — это гораздо больше, чем сам инструмент. Это как раз и есть тот самый принцип, особенно в глобальном мире, в котором мы сегодня живем.
Друзі, у нас в філософському клубі поезія завжди має особий статус, хоча навряд чи можна там виділяти так, музику, поезію або інший вид мистецтва. Тому слово пані Ніні Іоніній.
Моя любов, я перед тобою, бери мене в свої блаженні сни, лиш не зроби слухняною рабою, не ошукай і крил не обітні. Не допусти, щоб світ зійшовся клином, і не приспи, для чого я живу. Даруй мені над шляхом тополином важкого сонця древню булаву. Не дай мені заплутатись в дрібницях, не розміняй на споточки доріг, бо кості перевернуться в гробницях гірких і гордих прадідів моїх. І в них було кохання, як у мене, і від любові марився їм світ.
І їх жінки хапали за стремена. Ну, що поробиш? Тільки до воріт, а там жорстокий клекіт бою і дзвін мечів до третьої весни. Моя любове, я перед тобою, бери мене в свої блаженні сни. Вот такой.
В Индии считается, что змеи первыми на землю приползли. Горцы верят, что орлы древнее прочих обитателей земли. Я же склонен думать, что вначале появились люди, а позднее многие из них орлами стали, а иные превратились в змей.